Вокзали, ліцеї, торговельні центри та державні установи. Повідомлення про замінування яких лише закладів не надходило до спецслужб Рівненщини за час повномасштабного вторгнення. За словами вибухотехніків, траплялися періоди, коли такі повідомлення фіксували чи не щодня.
З початку повномасштабного вторгнення в нас дуже різко зросла кількість так званих анонімних повідомлень про замінування. З 24 лютого за 2 роки ми, відділ вибухотехнічної служби здійснив 209 виїздів на такі об'єкти.
Не секрет, що анонімними повідомленнями про замінування ворог намагається зупинити роботу і посіяти паніку. А тому у таких випадках фахівці радять передусім зберігати спокій і виконувати вказівки спецслужб.
Швиденько візьміть свої речі, які у вас є, і покиньте приміщення або будівлю. Виконуйте вимоги поліцейських, які приїжджають на місце події. Також звертайте, будь ласка, увагу на якісь предмети, які, можливо, опинилися у вас ну, в бутіку там, чи в торговій точці. А саме там якісь підозрілі коробки, підозрілі рюкзаки.
Однак, як свідчить статистика, жителі Дубенщини можуть і самостійно натрапити на небезпечну знахідку часів Першої або Другої світових воєн.
Найбільші райони, де зустрічаються такі вибухонебезпечні предмети, це Дубенські райони, Радивилівський, Млинівський. Ну і за часу повномасштабного вторгнення, навіть статистика за 22 за 24 рік, було залучено підрозділи частини піротехнічних робіт були залучені 151 раз і знищили 473 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Як розповідають фахівці, виявити небезпечні предмети можна будь-де – у лісах, на полях, у житлових масивах, під час будівельних чи польових робіт.
Вибухівки немає терміну придатності, вона зберігається дуже, дуже довгий час і несе загрозу і по цей день. А так як ці боєприпаси вже пролежали довгу, велику кількість часу в землі, вони тобто йдуть більш небезпечніші, тому що корозія на них вже повпливала. Ну і з часом вони стають більш чутливіші, як під час, коли вони нові.
Рівненська область знаходиться трошки в тилу цих всіх подій. У нас ну, найсучасніші такі боєприпаси, вони не сильно попадаються на теренах області, але ну, громадяни Які повертаються там з окупації, частково, можливо, якісь військовослужбовці, волонтери. Часом бувають такі випадки, що ну, на територію області завозять сучасні боєприпаси типу ручних гранат іноземного виробництва. Дуже у нас зросла кількість такого роду боєприпасів. Попадаються ручні протитанкові гранатомети іноземного виробництва.
Тож, якщо натрапили на підозрілий предмет, неважливо сучасний чи ні, вибухотехніки просять дотримуватися відповідних правил поведінки.
Є три золотих правила. Якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, не підходьте, не чіпайте, зателефонуйте 101, 102.